В дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалась військова агресія проти України, був відкомандирований в оперативно-тактичне з'єднання «Кордон» для посилення наших підрозділів. Приходив в службу в прикордонному пункті пропуску Маринівка Донецького прикордонного загону. Там відбувалися дуже гарячі бої на той час. Росіяни зі своєї території обстрілювали наші пункти пропуска. В липні місяці я отримав дуже важке поранення. Біля мене десь приблизно в десяти метрах розірвався сто двадцятий калібр міномет. Попало в руку, відірвало пальці, посікло переносицю, лице. Но саме важке це мені майже відірвало ногу. Я витягнув портупею, ще таку шкіряну, <laughs> такого зразка старого, перетягнув собі ногу і достав радіостанцію і попросив допомоги у медиків. Вони дуже вчасно підбігли, перетягнули, перев'язали мене. Но у нас не було куди мене евакуювати, і нас через пункт пропуска російський доставили на територію Куйбишевського району до ФСБшників, просто щоб врятувати мені життя. О, ну, там можна сказати, що був я і в полоні, тому що там проходили допити, ну, мені пощастило, я впав в кому на три дні. Я, я це не пам'ятаю взагалі, як там що було, але коли вже я прийшов в свідомість, мені ногу не відрізали, ну, хоча вони могли за всіма правилами польової медицини її просто відрізати і зашити. І загалом за осінь і зиму я переніс вісім операцій. Хто, як кажуть, бере на себе весь тягар, весь тягар це, це, цього відновлення? В моєму випадку моя дружина і моя сім'я взяла на себе, ну, левову частину. Вони, ну, реально молодці. Я зараз вже можу просто з, о, дивитися на це вже як, як то, що відбулося. Но я е, дуже вдячний за те, скільки вони пережили і як їм було важко е, мене, мене підтримувати в дуже важких ситуаціях. Тому, якщо брати в ширшому розумінні, реабілітація – це не є медичні процедури і таке інше. Найбільше класно спрацьовує це спілкування в своєму колективі. Це важливо. І от такі от простори, об'єднання, проведення зустрічей, спорт однозначно. От чесно вам скажу, що спорт може вивести з любої важкої ситуації. Тому я зараз підтримую дуже Владислава Горноть, який займається розвитком адаптивного джиу-джитсу. Ходимо на всі заняття, я всіх своїх знайомих також агітую.
Хоча б перший раз сходити, попробувати, як воно буде. Ми е, приїхали підтримати Влада під час першого відкриття його спортивного клубу адаптивного джиу-джитсу. Ми провели перше заняття, після нього ми розговорилися. А, і коли Влад розповів, що він працює радником е, ветеранської політики в Національній поліції, він мені запропонував е, бути його помічником. Е, Я погодився, тому що мені це цікаво. Ну, тим більше я вже цим займаюся, будучи в спортивно-реабілітаційному центрі. Е, Бачу кожен день, як приходять ветерани, приходять поранені, е, приходять на відновлення, на лікування. І в цей час цього ветерана треба трошки підтягнути до себе, допомогти, підтримати. Ми розуміємо, що з часом ветеранів буде не меншати, а більшати. І до цього потрібно вже готуватися. Національна поліція, звичайно, займає не останнє місце в бойових діях і багато бойових підрозділів, які зараз на передовій виконують бойові завдання, які також будуть приходити і приходять зараз вже на відновлення, на реабілітацію, яким також потрібна буде допомога. І на це, до цього потрібно вже готуватися, тому що коли воно прийде, щоб ми були, як то кажуть, готові.